17 на годиннику, а в ефірі телеканалу UA:Суми перший підсумок середи 13 березня. Мої вітання. 37-річна сумчанка звернулась до поліції через те, що на неї невідомі оформили кредит у банку на 70 тисяч гривень. Як це сталося та як діяти у таких випадках, дізнавалась Катерина Гладенко.
Вікторія дізналась про оформлений на неї кредит у 70 тисяч гривень після того, як невідомі заблокували її сім-карту мобільного телефону.
Зателефонував молодий чоловік, представився, що він робітник Водафону. Сказав, що в них зломані вишки і треба встановити 4G. Прислав мені смс-ку, який пароль я повинна була йому продиктувати. І на цьому мій телефон перестав працювати. Так як я ніде не працюю, у мене двоє дітей, я в декреті знаходжусь, такі гроші я вже не брала би.
У відділенні мобільного оператора від коментарів відмовились так само, як і в А-банку, де невідомі оформили на неї кредит.
Никаких комментариев не будет.
Ніяких коментарів не буде. Якщо людина бажає отримати коментар, хай звертається на гарячу лінію, і у письмовому вигляді вам буде надано відповідь.
Ответ будет предоставлен.
Коли? Коли ви вимагатимете повернення незрозумілого кредиту?
Ніхто від вас не вимагатиме кредит, який ви не оформлювали або який був оформлений на вас шахрайським способом.
Тоді ж Вікторія написала заяву до поліції. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство».
Відкрите кримінальне провадження. Слідчий проводить всі необхідні слідчі дії для того, щоб з'ясувати, як було вчинено цей злочин, і розшукати людей, які причетні до його скоєння. Останнім часом дуже розповсюджена така схема, коли до потерпілих, до своїх жертв, вірніше, дзвонять невідомі особи, які представляються представниками різних телефонних операторів, і говорять, що вони можуть виграти або виграли певні призи, чи мають якісь грошові кошти, бонуси на своєму рахунку телефоном. І ці грошові кошти можна перевести на банківські картки. Люди, як правило, дізнаючись, що там знаходиться кілька десятків, а може навіть і сотня гривень, вірять шахраям, говорять свої конфіденційні дані.
Загалом до поліції Сумської області з початку року надійшло 107 подібних заяв. 47 з них працівники поліції розкрили. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Ми направили офіційний запит до мобільного оператора «Водафон» з проханням пояснити, які відомості не можна передавати невідомим і як діяти у подібних ситуаціях.
У Сумах почали виплачувати субсидію за житлово-комунальні послуги готівкою. Аби роздати гроші всім субсидіянтам, відділення Ощадбанку працюють з понеділка по суботу з 8 до 19 години без перерви. Як люди отримували гроші, бачила наша Юлія Ніколаєва.
У відділенні Ощадбанку на Горького 32 видають картки з 8 ранку. За ними отримувачі субсидій не пенсіонери отримуватимуть готівку. Сьогодні тут очікують до 100 людей. Дмитро Семененко – один із них.
За допомогою сайту, в принципі, все зрозуміло було. Достатньо швидко оформив свій час на 9:45, тобто, ну, все пройшов, все швидко дуже. Зараз дуже опасно <laughs> не платити по комунальним платежам, тобто це тільки на комунальні платежі, звісно, підуть ці гроші. Тобто ні на що інше не планую їх використовувати.
Для тих, хто має картку цього банку, реєструватися на сайті не потрібно.
Субсидианты, которые оформили субсидию до 31 декабря 2018 года и имеют карту Ощадного банку зарплатную, депозитную, социальную, субсидия приходит, зачисляется автоматически.
Це відділення Ощадбанку на Ільїнській, 49. Тут впродовж дня чекають на 120 людей, які отримають карточку, куди надходитиме монетизація субсидій. Ми були у цьому відділенні по обіді. З 8 ранку до першої дня там надали послуги 63 людям. Марина Андрущенко зареєструвалася до цього відділення, бо воно найближче.
Прийшла очередь, трошки була затримана, десь минут на 15. Буду витрачати на те, щоб погасити задовженість по квартплаті.
Марина Чумаченко за 5 годин робочого часу встигла поспілкуватися з 17 сумчанами. На обслуговування одного клієнта має 15 хвилин.
Ні, ви знаєте, люди приходять проінформовані, приходять, так як вони вже зареєстровані на гарячу лінію, гаряча лінія їх консультує, що обов'язково наявність документів, паспорту та ідентифікаційного коду. Люди приходять вже з документами на свій час, обслуговуємо, хто через картку, хто через швидку копійку на бажання клієнта.
Видавати гроші через Ощадбанк почали від учора і винятково тим непенсіонерам, які мали картки цього банку. Із 13 березня готівку видавали новим клієнтам, розповіла заступниця начальника обласного управління Сумської філії Любов Тараненко. Вчора перерахували 23 мільйона гривень 15 тисячам людей. Суму за сьогодні підрахують завтра. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Начальника управління Служби безпеки України в Сумській області Владислава Косинського звільнили з посади. Відповідний указ є на сайті адміністрації президента. Ми намагалися дізнатися у Владислава Косинського його позицію щодо звільнення. На робочому місці нам не дали інформації про те, де знаходиться чоловік. Речниця управління СБУ в Сумській області Олеся Рапута сказала, що в управлінні утримуються від коментарів.
Президент України призначив Владислава Косинського начальником управління СБУ в Сумській області у лютому 2017 року. Раніше чоловік очолював управління внутрішньої безпеки СБУ. Попередній керівник управління СБУ в області Юрій Гончаров пропрацював на цій посаді 1 рік 9 місяців. У Сумах триває другий день обласних змагань з баскетболу серед команд коледжів. Розпочався чемпіонат вчора. 8 команд розподілили на дві групи. Вони грають по колу, потім фінальні стикові матчі. У перший день команди зіграли 6 ігор.
Машколедж СумДУ, Роменський коледж КНЕУ, Сумський будівельний коледж, Сумський медичний коледж, коледж харчової промисловості, Путівський педколедж та Конотопський політехнічний технікум. В цьому році відбудуться спортивні ігри України, і найкращі спортсмени області мають можливість виступити в залі області та отримати призові місця.
Уровень команд разный.
Рівень команд різний. Є сильніші, є слабші. Є гравці, які займаються у секціях баскетболу, це видно, бо вони виділяються і набирають більшу кількість очок за гру.
Якщо порівняти з минулими роками, рівень баскетболу, можна сказати, росте чи ні?
Ну, могу сказать,
Якщо казати про коледжі, то рівень стоїть на місці. Можливо, зараз є слабкіші команди. Є одна-дві команди-фаворити, а інші слабкі.
фавориты здесь сейчас команды, а остальные слабые.
Завтра фінальні ігри розпочнуться о 10-й годині матчем за 7-8 місце. У фіналі зіграють команди Машколеджу та Путивльського педагогічного коледжу. На паркеті Сумського легкоатлетичного манежу стартував зональний турнір чемпіонату України з футзалу серед команд Державної служби з надзвичайних ситуацій. У зоні «Схід» путівки у всеукраїнський фінал виборюють 6 команд.
В нашій східній зоні приймають участь 6 команд, дві команди з Харкова, дві команди з Сумщини, команда Донецька, команда Луганська. Дві найкращі команди будуть приймати участь в фіналі чемпіонату України, який буде проходити в Житомирі. Всього таких 5 зон. І в фіналі будуть грати 11 команд. 5 зон, по дві команди з кожної зони, плюс команда хазяїв 11.
Першими на паркет сумського манежу вийшли команди Донецької та Луганської областей. Перший м'яч у матчі і у зональному турнірі забив гравець луганської команди Олександр Потапенко. Він же у другому таймі подвоїв перевагу своєї команди. У підсумку луганчани перемогли суперника з рахунком 2-0. Продовжився ігровий день матчем між командами Харківської та Сумської областей. Господарі не змогли пробити ворота гостей. Гостям забити також не вдалося. У підсумку гра завершилась зі стартовими нулями на табло. У інших матчах групового етапу турніру донецька команда мінімально 0-1 програла команді Харківського національного університету цивільного захисту України. Останні у матчі проти луганської команди святкували перемогу з рахунком 3-2 і посіли у групі перше місце. Друге за луганчанами замкнула турнірну таблицю команда Донецька. Роменчани з міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України розписали мирову 1-1 з харків'янами. У матчі між роменською командою та командою Сумської області зафіксований рахунок 5-0 на користь роменчан. У півфінали від групи Б вийшли команди міста Ромни та Харківської області. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Більше новин дивіться о 19-й годині. Гарного вечора.